Привіт! Сьогодні показую п'ять дуже простих ідей, чим зайнятися з дитиною двох-трьох років, можливо, навіть меншими. Мене звати Ярина, а це канал Мама вдома. Поїхали!
Дивись, мама, дивись.
Перша ідея полягає в тому, щоб збирати бомбони на липучку для одягу. <laughs> Дуже просто липучка від шерсті, бомбони або якісь інакші такі липкі предмети, які ви вже дозволяєте діткам бавитись під наглядом, і вони собі збирають. Це дуже <laughs> весело, їх можна потім відліплювати і розкидати, а потім знов збирати. Друга ідея виникла дуже спонтанно, коли в мене були зайняті руки на кухні. Це велика коробка з-під піци, в якій сидить дитина, і вона вже тут робить свою творчість. Наліпки, фломастери, олівці, все, що ви готові дати дитині в руки. Залипає хвилин на десять. Третя ідея вже складніша. Тут вже потрібен ваш контроль обов'язково. Якщо ви вже граєтесь фарбами, для мене відкриттям було малювати по картону. Картон в більшості дуже легко до нас додому приходить разом з якимись посилками, ну або з коробками з тих ж піц. <laughs> Ми часто замовляємо піцу, тому це, до прикладу, коробка від книжок, якщо я не помиляюся, замовляла їх з Якабу чи ще з якогось магазину, і ось у нас залишається такий матеріал для творчості. Чому картон? Тому що він витривалий, він виживає після оцих мазюків фарбою. На ньому можна досить довго погратися, хвилин двадцять спокійно. Його можна лишити на другий раз, ще використати, потім з нього зробити якісь ще додаткові малюнки. Ну, ви зрозуміли. Отож, малювати по картону набагато зручніше, ніж по альбомних листках, які їздять по столу, які невеличкі і які скручуються від води. Тож, ловіть лайфхак, малювати по картону – це прекрасно.
Ма, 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 ма.
Ця ідея не нова і ця ідея не моя, але хто я така, щоб нею не поділитися. Це трафарети і пульверизатор на вулиці. Зараз осінь і найкращі трафарети в нас під ногами – це листочки. Бігаємо з дитиною, збираємо всі найцікавіші якісь форми, робимо пшик-пшик і цікаво, вуаля, готово. А тут повертаємось додому і до наших бомбонів. Годували всіх звіряток різними бомбончиками. Хто що їсть по кольорах. Зайчик їсть морквочку, годуємо їх оранжевими бомбончиками. Олень їсть травичку, годуємо зеленими.
Тюлень їсть рибку, значить годуємо синіми бомбончиками. І так всіх по колу різними бомбончиками. Вивчаємо і кольори, вивчаємо, хто що їсть, моторика рук. Було весело. Не дуже скажу, що син залип, що з нього вже тоді настрою не було дуже зосереджено бавитись. Але ми до цієї гри ще повертались, і тоді було більш успішно. Ось такі ідеї. Пишіть в коментарях, які у вас є цікаві ідеї з цими матеріалами, або в що залипають ваші дітки і що їх займає надовго. Давайте ділитися. Ставте вподобайку цьому відео, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, там багато цікавого для батьків в декреті.